Слава Україні! Казалось би, наче нічого, все нормально, ліс густий, все добре. А сюди заходиш, а тут просто масово вирізають дерева. І ось почти кожне дерево помічено, яке буде зрізатись. Ось, бачите? Отак, там білим, там помаранчевим. І там аж туди, так, туди-туди всі дерева помічені білим. Просто так не дуже видно. Не хочу ходити аж туди, бо там болото таке. Дощ був недавно. Там всі дерева вирізають. Навіщо, не зрозуміло, вони всі нормальні.